Насправді, до саміту ми готувалися дуже серйозно. Наша українська делегація, яку я очолила, була в кількості двадцять чотири керівника обласних та районних рад з України. Ми про це домовлялися безпосередньо на зустрічі особисті з президентом Комітету європейських регіонів паном Кордеро, коли він запросив мене як голову асоціації всеукраїнської. Я зазначила, що буду особисто і буду з делегацією. Чому це було принципово важливо для мене і принципово важливо для наших представників місцевого самоврядування бути на цьому саміті? Тому що, рухаючись до вступу в Є С, наші партнери в місцевому самоврядуванні в європейській, в європейських країнах повинні бачити, з ким вони мають справу. Не тільки на рівні президентів, на рівні центральних гілок влади, законодавчих представників, народних депутатів, які сюди приїжджають. Вони повинні бачити, з ким вони мають справу, тим паче, що всі розмови завжди йдуть навколо місцевого самоврядування. На всіх майданчиках йде мова про відновлення українських регіонів та міст і обов'язкова участь і долучення саме представників місцевого самоврядування до цього. Мова йде про децентралізацію і категорично проти централізації. Тому наша делегація, яка прибула на саміт, крім того, були ще мери, був мер Вінниці, мери Кличко там і Садовий, вони були в онлайні. Але тим паче ми, як представники місцевого самоврядування, показали, що ми є одні, однією потужною командою. Ми дуже дякуємо за те, що мені надали слово саме в першій панелі, коли було саме відкриття, а не тільки про Україну йшла мова. Це було вже на другу, в другий, на другий день. Тому перше, що ми показали, що ми потужна українська делегація, яка планує рухатися далі і робити всі домашні завдання, які в нас є від Європейського Союзу, Європейської комісії. Це перше. Друге, це команда, яка може бути надійними партнерами для місцевого самоврядування європейських країн і не тільки. Тому багато хто керівників регіонів і міст після цього саміту мають певні контакти, в рамках яких вони будуть співпрацювати надалі. До речі, на запитання з приводу того, що я представляю Харківський регіон, насправді в нас були представники регіонів і тилових на цій, на цьому саміті, і представники регіонів, ну, прифронтових, які в більш важкій ситуації. Але ми показали свою згуртованість і сказали своїм партнерам, що в нас є навантаження на тилові регіони, тому що там багато В П О і вони за рахунок своїх бюджетів підтримують всіх наших внутрішньопереміщених громадян. А фронтові регіони займаються, звісно, тим, щоб стримувати разом з Збройними силами України цю ворожу навалу і підтримувати життя в всіх регіонах. Що стосується питання, які виникали Кулуарних, як ви кажете, питань, які виникали у наших партнерів. Ну, перше питання – це з приводу тих, тієї фінансової підтримки, про яку всі говорять, від Європейського Союзу на відновлення України. Саме яким чином місцеве самоврядування, керівники бачать, щоб це відновлення відбувалося, яким чином повинні розподілятися, розподілятися дані кошти і позиція місцевого самоврядування з приводу цього. Звісно, наша позиція офіційна, вона є незмінною, що представники місцевого самоврядування повинні бути до цього долучені. І, до речі, це і було в резолюції, яка буде розглядатися в Берлінській, на Берлінській конференції в червні від Альянсу нашого. Значить, мова буде йти про те, що ми наполягаємо на цьому і дуже радіємо тому, що представники центральних органів влади України погоджуються з нами, що місцеве самоврядування, тобто мери міст, голови громад, голови регіонів, повинні мати відношення щодо подальшого відновлення, а саме приймати участь щодо розробці проєктів, засідань, нарад і розуміти, скільки, на який регіон, враховуючи ті, ті пошкодження, які є, буде фінансова підтримка. Тобто наші партнери цікавляться цим, чи є в нас порозуміння з центральною гілкою влади щодо розподілення цих фінансів. Друге питання, яке турбує, ну як цікавляться вони, да, наприклад, чи можна вже щось відновлювати або інвестувати в наші регіони взагалі. Ми говоримо відверто, що так, є регіони українські, які міста, які на сьогодні готові приймати інвесторів, готові співпрацювати з бізнесом європейським і е, створювати якісь там підприємства, які будуть давати можливість створити е, робочі місця для українців, е, в тому числі наповнення податками бюджету місцеві. Але ми говоримо, що є регіони, на жаль, які на сьогодні, ну, відверто кажучи, не можуть гарантувати безпеку, якщо інвестор захоче вкласти гроші в розвиток якогось бізнес-проекту в нашому регіоні, наприклад, як Харківський, да, або там регіон Херсонський. Ми відверто говоримо, що навіть коли мова йде про надання державних гарантій, про що європейці наголошують, то на сьогодні, ну, я думаю, державні гарантії по Херсонській, по Харківській області надати буде, ну, насправді неможливо, тому що ми не можемо гарантувати, що це триста не прилетить за сорок секунд в цей якийсь там інвестиційний проект або технологічний парк, або підприємство, яке вони захочуть будувати. А що стосується тилових регіонів, ми з задоволенням запрошуємо, щоб вони співпрацювали з нашими регіонами, з нашими бізнесами і вже насправді звикали до того, коли ми, дай Боже, будемо в Європейському Союзі, щоб звикали до того, що з українським бізнесом, з українським владою, українською владою, керівниками, мерами можна співпрацювати по різним напрямкам. Ну, насправді, всі, вся наша делегація дуже були задоволені цим самітом, тому що багато хто підходив безпосередньо до нашої локації, ми там встановили наш банер, що тут саме українські регіони представлені, всі своїми буклетами були, і багато хто підходив і говорив вже безпосередньо на зустрічі щодо подальшої співпраці.
Ну, дуже мені сподобалося, як поводили себе французи. Дуже багато французьких регіонів, президентів регіонів підходили до нас і говорили, що вони хочуть мати партнера саме в Україні. Тобто Харківщина має партнера, ми, здається, навіть перші, хто отримали партнера в особі регіону Гранд Ест. Президент цього регіону також був на зустрічі, і вони завжди говорять про те, що вони надали офіс користування всім регіонам України в Страсбурзі, в Парижі і в Брюсселі. Це офіційно вони нам надали в користування безкоштовно. Коли ми приїжджаємо, ми завжди можемо проводити там зустрічі, важливі для наших регіонів. Є у нас один гарний кейс, це Черкаська обласна рада. Дуже гарна вийшла зустріч у нас з президентом регіону Франції Бретон і голова обласної ради Чернігівської області. Вони домовилися про підписання спільного меморандуму, можливо, навіть на саміті, який відбудеться в Україні в травні. Вони готові приїхати. До речі, багато президентів регіонів і мерів міст, яких ми запросили на саміт щорічний в Україну, готові особисто прибути. Тобто в нас є напрацювання, які ми зараз будемо вже на другий день саміту, всі почали списуватися, обговорювати подальші дії щодо співпраці. Я стовідсотково вважаю, що так, ми повинні, і ми не зупиняємося, ми повинні рухатися, як то кажуть, в турборежимі. Війна, звісно, нам на заваді тут стоїть, але ми, як я озвучила в своєму виступі, три основні наші напрямки – євроінтеграція, децентралізація і відновлення. Тобто це все пов'язане і воно паралельно рухається. І що стосується децентралізації, ну, вже, вже сто разів говорили, що реформа успішно розпочата, але треба вже успішно її завершувати або рухатися до завершення, тому що якщо вона не завершена, то вже можна і забути, що вона успішно була розпочата. Тому на сьогодні ми дуже активно співпрацюємо з профільним комітетом Верховній Раді, з урядом, який безпосередньо займається питанням регіональної політики, щодо подальших кроків. Тобто в нас було багато зустрічей в форматі Страсбурзькому, де були присутні представники Ради Європи, які дуже опікуються і їх цікавить законопроект сорок два дев'яносто вісім щодо створення префектів і подальшої функції, які які вони будуть мати контролю за рішеннями і нормативно-правовими актами, які будуть прийматися безпосередньо органами місцевого самоврядування. Цей законопроект давно, вже років п'ять він обговорюється ще до війни. Цей законопроект, який, цей закон, він повинен бути однозначно прийнятий. Звісно, ми розуміємо, що він почне працювати там, після війни вже через там, півроку, там, три місяці, зараз по цьому визначаються. Це щодо повноважень наших префектів, щодо повноважень органів місцевого самоврядування. Наразі е, можна так сказати, що е, фактично на сьогодні всі асоціації всеукраїнські, які долучені до цього, е, погоджуються з тим, що цей закон повинен бути прийнятий найближчим часом. І е, в, він пройшов вже комітет, Зараз знову доопрацювання. Є висновки Ради Європи, останні двадцять четвертого лютого цього року, які були. Ми рухаємося відповідно до цих висновків, і цей закон буде, це основний закон, який стосується завершення реформи децентралізації. Він буде прийнятий. Дуже важливий закон шістдесят чотири нуль один щодо прозорості роботи органів місцевого самоврядування. Я завжди стою на захисті місцевого самоврядування, але ми повинні розуміти, що повинні і органи місцевого самоврядування нести відповідальність за це, за свою роботу. Цей законопроект шістдесят чотири нуль один, він щодо прозорості роботи наших, нашого місцевого самоврядування. Тобто це висвітлення сесій, робочих комісій, інформація має бути на сайті, які проекти рішення, які земельні ділянки кому передавати планують і так далі. Тому наразі ці всі закони, які стосуються завершення реформи децентралізації, вони обов'язкові і треба рухатися далі. Ну, на жаль, в нас завтра буде в Харкові вже, як то кажуть, не перший день жалоби з приводу загиблих людей оголошений. Вже з понеділка я буду працювати на місці в місті Харкові. Що стосується нашої роботи, Харківська обласна рада, як найвищий представницький орган місцевого самоврядування, не припиняла свою діяльність. Ми проводимо сесії, ми приймаємо бюджет, програми, все, що стосується нашого регіону. Звісно, ми працюємо злагоджено з обласною військовою адміністрацією, враховуючи те, що в нас триває війна, і ми просто, я вважаю, зобов'язані знаходити консенсус і працювати для того, щоб робота в регіоні не зупинялася. Звісно, в нас обласні заклади, які можуть приймати внутрішньо переміщених осіб, вони їх приймають і там проживають люди, які не мають або втратили житло. В нас прийняті низка програм щодо фінансової допомоги людям, які були там в полоні, людям, які втратили житло, матеріальна, матеріальна допомога. Комісія працює, що, ну, що, що, щомісяця вони збираються. Вже в цьому році в рамках комісії матеріальної допомоги наша обласна рада виділила дванадцять мільйонів гривень на допомогу громадянам Харківщини. Ми злагоджено із всіми громадами і з головою військової адміністрації приймаємо спільні рішення на Раді оборони, на сесіях для того, щоб регіон працював і надалі. Це стосується і фортифікаційних споруд, це стосується і просто підтримки кожного громадянина в нашій області. Що стосується плану відновлення, звісно, кожен регіон готував свою стратегію щодо плану відно-, ну, щодо відновлення свого регіону. Ця інформація береться безпосередньо з регіонів і надається вже уряд, і прем'єр-міністр, звісно, вже транслює цю спільну загальну позицію, тому що центральна влада, ну, як на мене, не некоректно і не змогла би самостійно зрозуміти, що необхідно на місцях нам відновлювати і які подальші дії робити. Тому абсолютно злагоджено всі регіони відпрацювали Щодо плану відновлення, це як з прийняттям стратегії розвитку регіону, тобто не може бути прийнята стратегія державна без стратегії кожного регіону. Стратегія кожного регіону приймається ким? Депутатами обласних рад. Тобто в тому, в такому ж випадку і план відновлення. Тобто інформація бралася з регіонів і, і безпосередньо на місцях ми збирали і подавали вже її до центральних органів влади. Це дуже важливо, особливо для наших міжнародних партнерів, і ми не повинні бути е, смішними і е, бути, знаєте, щоб нам було соромно за наші, за наші дії або бездіяльність. Тому я, як представник е, ну, влади на сьогодні, да, яка очолює там обласну раду в регіоні, я завжди говорю про те на всіх координаційних нарадах, що е, ми маємо дійти всі до того, що е, буде просто соромно, коли будуть міжнародні партнери допомагати і виділяти фінансування на відновлення України, а ми будемо чути щодо розкладання там бюджетних коштів або міжнародних коштів, або гуманітарної допомоги. Це е, не, не просто має бути соромно, це має бути просто вичищено повністю з України. Ми розуміємо, що на сьогодні ця робота триває. Ми розуміємо, бачимо, на жаль, кейси, коли, вибачте, голова Верховного суду України, маючи заробітну плату абсолютно, ну, не те, що велику, а занадто велику, і він потрапляє в якісь корупційні скандали. Звісно, приїжджаючи на міжнародні майданчики, нам, як представникам України, за це соромно. І не хотілося б, щоб ми звучали в такому негативному е, плані на всіх майданчиках не тільки Європейського Союзу. Тому я вважаю, що на сьогодні, і, до речі, в цій резолюції, яку Альянс напрацював, яка буде в Берлінській, на Берлінській конференції, там також чітко зазначено, що мають бути чіткі, жорсткі важелі і контроль щодо використання всіх європейських міжнародних грошей на відновлення України. Тобто це повинна робота, звісно, робити, працювати дуже прозоро правоохоронна система України, аудити, які будуть контролювати і над цим працювати. Це не так, щоб ловити, знаєте, відьм, а так, щоб дійсно відповідально до цього відноситися. Давайте перевіряти, як відбуваються тендерні закупівлі, перевіряти е, все, що відбувається в цьому напрямку. Я думаю, що має бути жорсткий контроль для того, щоб ніхто не міг зазяхнути на, е, на, на гроші державні або міжнародні для відновлення України. Ми не можемо ручатися за всіх чиновників, насправді, ви ж це розумієте. Але я дуже маю надію, що все-таки десь в розумі українців е, чиновників, які дотичні до всіх якихось бюджетів і допомоги, все-таки має відбутися якесь переосмислення, що Україна умивається в крові, і ми кожного дня на передовій гинуть наші хлопці і жінки, чиїсь діти не повертаються додому, чоловіки, а якийсь недолугий чиновник Бере і краде гроші на гуманітарці, на гуманітарці або на міжнародній допомозі, або з державного бюджету. Коли весь світ стягується на те, щоб зберегти, допомогти. Я вважаю, що ці люди мають мати терміни пожиттєві. Ну, вчора я приймала участь в рамках, скажімо, нашої партійної делегації, тому що я є представником партії «Слуга народу», і в рамках цієї делегації мене долучили як представницю нашої партії бути в українській делегації. Була резолюція прийнята, для нас вона насправді дуже важлива. Ми обговорювали довго цю резолюцію нашою делегацією партійною, тому що категорично проти голосувати за резолюції там, де говорять про хороших русських. Не хотіли приймати участь в голосуванні там, де говорять про Навального. Тому ми напрацювали свою резолюцію, яка стосувалася, знову ж таки, ми зробили акцент на Україні, на українській війні, на тому, що необхідно робити з е, тим, що наші діти були викрадені до Російської Федерації, що в нас жінок гвалтували. Е, тобто в нас було там декілька блоків, за які проголосували всі одноголосно. Тобто всі, хто були в залі, проголосували одноголосно, для нас це було важливо. Ця резолюція була прийнята, і це було важливо. Вчора е, обговорювалося питання щодо подальших виборів, які будуть в Європарламент. Е, нам дуже важливо, насправді, яким буде Європарламент наступний, тому що нам би не хотілося, щоб депутати Європарламенту були з проросійською позицією. Тому е, ну, хотілося б, щоб люди, які мають європейські погляди, європейські цінності і цінності людського життя. Тому що люди, які підтримують Росію, вони не мають цінності людського життя. І все.